Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні оглядаємо матчі вівторка шостого туру Ліги Чемпіонів. Хороший ігровий день вийшов, хоч і без особливих сенсацій, але є кілька поєдинків доволі результативних. Ми тут бачимо і Реал Мадрид, який мучився з Аталантою, дійсно, і в один м'яч тільки переміг. Ми побачили Інтер, який вперше пропустив ці Лізі Чемпіонів, в підсумку програв. Ну і матч Лейпцига з Аталантою теж 2-3, дуже цікава розв'язка і протистояння. Ну і Шахтар, на жаль, розгромно програв. Це найбільший рахунок цього ігрового дня. Всі ці поєдинки ми обов'язково з вами розглянемо. Пишіть, які вам найбільше сподобались, які дивилися. Обов'язково в коментарях відмічайте свої якісь моменти по матчах вівторку. Перед початком поставте вподобайку обов'язково цьому відео, якщо вам подобаються наші огляди. Тому що в цьому році це останній вже огляд, передостанній точніше, бо ще на матчі середи буде, але в будь-якому випадку по цим командам так точно вже останній, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропускати наступні відео. У нас ще будуть інші формати під час паузи на Єврокубки, їх не буде. Ну і, звісно, український чемпіонат теж піде на паузу. Тому в Телеграм теж заглядуйте, щоб не загубитися. Ігровий день вівторка розпочався з двох матчів. В принципі, вони були не дуже цікавими. Розпочнемо з першого Динамо Загреб Селтік, де не було забитих голів, де грали команди, яким дуже потрібно було виграти. Тому що і Динамо Загреб, і Селтік отримували від німців. І Динамо Загреб, і Селтік, ну, в принципі, це є середняки Ліги Чемпіонів. Вони продемонстрували себе як середняки, бо вони брали очки. В таблиці вони були поряд. 7-8 очок вони набрали, і це хороший результат для таких команд. Тобто їх реально поєднує те, що вони і від німців отримали одні 7, інші 9 м'ячів від Борусі, від Баварії. Ну і, в принципі, вони Слованом громили, Динамо Загреб громив, Селтік громив. Їх реально багато що поєднує. І вони зіграли в такий рівний футбол. По статистиці ми бачимо, що, можливо, Динамо Загреб переважав за ударами по воротах, там, да, но структурно мені Селтік більше подобався, бо я дивився два поєдинки, і Ліверпуль одночасно з Динамо Загребом Селтіком, моментів було мало. XG ми бачимо мізерний, 0,48 Селтіка, 0,66 Динамо Загреб. В принципі, Селтік, ну, скажімо так, по гостроті, по структурі, видно, що команда більш солідна, ну, але немає особливого класу, щоб завершувати такі поєдинки в свою користь. Бо обидві команди розуміли, що дуже потрібні очки, а коли дуже хочеш, ну це як умовний, не знаю, лівий берег грає в чемпіонаті України проти Оболоні. Обидві команди дуже хочуть. Вони розуміють, що з іншими командами їм важко брати, між собою бачите, що, ну, не складається. І Ліверпуль-Жирона, матч о 19:45, де Ліверпуль мінімально тільки переграв Жирону. Я тут відмітив би команду Мічела. В них є проблеми, в принципі, з травмами, з Циганков, Феррера випали, Міовський теж. Але Циганков – це серйозна втрата, хоча всі інші вже більш-менш повернулися. І ставка Мічела тут була на контратакувальну гру і на двох швидкісних футболістів в його команді. Це Данджума і це Аспрілія. Це футболісти, які мали б втікати в контрі, і в них вдавалося. Жирона розпочала хороший матч. Вони створили два кілька Непоганих моменти. Алісон сьогодні врятував. І він повернувся в Лізі чемпіонів в ворота Ліверпуля і показав, чому це є топовий голкіпер. Кілька хороших сейвів в цьому матчі він зробив, зупинив Жирону. І далі систематично Ліверпуль все-таки вже підходив до воріт суперника. За перший тайм моментів таких, ну, суттєвих, можливо, і не було, але на XG однаковий награли команди. Моментів однаково створили, але володіння було за Ліверпулем. В другому таймі вже Ліверпуль перетиснув за рахунок класу. Організаційний захист Жирони не витримав. І пенальті, яке скоріше було, там наступили на ногу футболістів Ліверпуля, і Салах реалізував цей 11-метровий. Забив в Лізі чемпіонів, і підсумку Ліверпуль виграв. Ну, як мінімум, Жирона не виглядала безнадійною командою в цьому матчі, як це було в минулих матчах проти топових команд. І ми бачимо чітку структуру, це структура Лейпцига. От Лейпциг так само грає в цій Лізі чемпіонів, низьким блоком і завантажуємо на Опенду туди, або на цього Шешко. Вперед, вони хай бігають. Так само і тут. Сидимо низько, але от двоє там попереду Аспрілія, який має шалену швидкість, молодий талант, ну і Данджума, який теж має хорошу швидкість, але це не спрацювало проти Ліверпуля. Ліверпуль зіграв, як сьогодні Баварія проти Шахтаря. Єдина різниця, що Шахтар 5 то пустив, а Жирона всього-навсього 1. Ну, якщо ми вже по списочку йдемо, то давайте. Один із найцікавіших матчів. Матч точно, матч дня. Це Аталанта Реал. В моєму випадку для мене точно це матч дня, тому що я вболівальник Реала. І вивіска класна. Друзі, Аталанта перша команда Італії. Вони в серії А зараз на першому місці йдуть. Плюс Аталанта в Лізі чемпіонів височенько йшла до цього. Вони грають непогано. Гасперіні, він переродив команду, тому що раніше давали одні люди, там грали той же Дуван Сапата, давав результат Папу Гомес раніше і Маліновський. Ми пам'ятаємо ту команду, коли був Маліновський дійсно на праймі. Одна команда Гасперіні. Зараз зовсім інша команда Гасперіні, де є Лукман, де Декателар розкрився в цій команді. Він результативний, розумієте, класно демонструє. І вони грали проти Реала, проблемного Реала. З травмами шалені проблеми. В захисті нема кому грати. Чуамені грає центрального захисника. Що? Да, але в цьому матчі він, до речі, непогано зіграв. Більш-менш. Він рятував команду. По флангам ми бачимо Гарсія Васкес, не ті крайні захисники, тому що Менді випав, тому що Кармахаль випав. Немає нікого в центрі захисту. Проблеми, але повернувся Вінісіус Жуніор, трошки віддушина для Реала, тому що хоч трошки в атаці є варіативність, є Мбаппе, є Беллінгем. І в принципі ми сьогодні побачили цю зв'язку трьох талановитих, дорогих футболістів Реала. І я б назвав би цю зв'язку БМВ, друзі. Вона так і називається. Беллінгем, Мбаппе, Вінісіус. Це дійсно БМВ. Я в Телеграмі давав скрін, ви обов'язково туди підписуйтесь, додатковий контент отримуйте в ТГ, для того, щоб не пропускати і голи, і все інше, але ну, БМВ сьогодні спрацювало. Виїхали, забили свої робочі м'ячі. Реал Мадрид Не без проблем, тому що перед голом навіть і взагалі в першому таймі Реал мав би пропускати. Там Чуамені два рази заблокував дуже якісно. Заблокував він саме два удари Аталанти, вже впритул розстрілювали Куртуа, Тібо. Але Чуамені заблоковував. Ну, скіли в опорці дають про себе знати навіть на позиції центрального. Реал то повів рахунку перший. За рахунок помилки Аталанти в опорній зоні. І відразу наказує, звісно, Реал. Анчелотті по-іншому грати не може. Він зіграв контратаку. В принципі, ми це розуміли, що Реал зараз, ну, з позиції сили, як це було раніше, при Зідану грати не буде і не може по ряду причин. Але в них є всі ресурси грати в от такий вертикальний футбол, який працює на помилках суперника. Реал забив. Мбаппе отримав простір, пробив, забив. Після цього в нього був момент, один в один виходив, теж влучив голкіпера. Тут уже не забив. І проблема в тому, що Мбаппе травмувався, розумієте? Реал то забив. Травма, і вийшов Родріго, і вже зовсім інша гра пішла. Кіліан Мбаппе, ну, начебто вже і роззабивався в чемпіонаті, і трошки вже в ЛЧ щось починає забивати. Але подивимося, наскільки вона серйозна. Проблема Реала в тому, що в роздягальню пропустили з пенальті, привезли, там Чуамені, по-моєму, збив гравця. І Де Кетелар реалізував 11-метровий, перебив Куртуа. В цьому матчі Куртуа теж, як і, до речі, Алісон зіграв хороший матч, врятував Реал просто космічним чином. Але прикол в тому, що я хочу сказати, Аталанта. Вони що в першому в таймі, особливо в другому таймі, переграли Реал. Якщо в першому, да, більш-менш рівна гра, но за перевагою все-таки Аталанти ми бачимо, то другий тайм суцільна перевага Аталанти. Не виключено, що тільки із-за того, що Реал забив знову швидкий м'яч на 56-й хвилині, Вінісіус вивів команду вперед, самотужки фактично показав за рахунок дриблінгу, здорово зіграв і забив гол в дальній куточок, поклав. Хоча я б сказав, що тут Реалу більше з рикошетом пощастило. До Вінісіуса м'яч відскочив і далі вже Вінісіус завершував епізод, але в один дотик. В один дотик він відразу зрозумів, що треба пробивати, і забив цей м'яч, Вінісіус повертається, здорово, все класно. І за 3 хвилини Реал Мадрид забиває третій. У випадку там Шахтаря ми бачили, що сталося. А в випадку Аталанти ні. Аталанта так матчі не віддає Реалу. Беллінгем забив вже більш красивий м'яч після пасу Вінісіуса, до речі. Беллінгем уже розібрався там із захисником і поклав схожий м'яч, як і Вінісіус, теж в дальній куточок. Беллінгем нарешті теж забив. Але далі Аталанта включилася, і Лукман дуже швидко скоротив відставання ударом в ближній, де, ну, я б сказав, більше провалився зона більше Васкеса, Діаса, там Чуамені. От вони загубили в цій зоні Лукмана, який пробивав Тібо Куртуа, але в підсумку Аталанта по справедливості мала б зрівнювати рахунок. Друзі, вони набили Реалу 3 XG, вони набили Реалу 20 ударів, 10, 9, фактично 10 в площину. В Реала всього-навсього 10 ударів по воротах було. Реал тупо захищався, від ножа вже грали. Ну, в кінці гри там, ну, в пусті ворота чудак б'є вище воріт. 2 метри. З 2 метрів б'є вище, по пустим почти.
фактично. Ну, ось ми бачимо повну вертикалізацію гри Реала і зміщення все-таки більше на фланг правої гри. На лівому туди зміщувався Гарсія, висока його позиція. Але в основному чудили на власній половині поля Реал розігрував і намагався знаходити чи то Родріго, чи то Беллінгема, в нього теж висока позиція, навіть Вінісіус, ви подивіться, як низько грав Вінісіус. На власній половині поля в нього середня позиція. Це дійсно цікавий момент, але продавили. Реал продавлював систематично от саме правий фланг атаки і лівий фланг захисту Аталанти. І саме звідти прийшли фактично всі голи. Гол Беллінгема звідти прийшов, і, звісно, гол саме Мбаппе теж з тієї зонки дійшов. Аталанта, ну, розтягувала Реал, Аталанта грала по двох кутках на половині поля, два трикутники створювали, але ви бачите, просто не зафартило в цьому матчі Аталанти, хоча вони створили, ну, набагато більше, ніж Реал, хоча офіційно я зараз дивлюся на цьому порталі, по XG статистика 2,55 і 2,78 на користь Реала. Флешскор тут трошки збрехав. Наступний матч Бреста та ПСВ – це класика, друзі. Колишній суперник Шахтаря і майбутній суперник Шахтаря. Наступний Брест обігрує кривдника нашого ПСВ. В принципі, ПСВ страждає від контратакувальних команд. Дуже шкода цю команду з Нідерландів. Вони грали тут краще за Брест, звісно. Вони все там володіли, все там перебили, все хорошо. Но одна атака, одне щастя, один стандарт Бреста, штрафного удару подачка, десь з долею фарту, але вони забивають свої м'ячі. Брест, якщо не на контратаці, зі стандарту тобі заб'є. Не сказати, щоб команда змінила повністю стиль гри, тому що статистика за перший тайм навіть була гірша, ніж за другий, хоча вони в першому повели, але в другому таймі контратакувально відповідали ПСВ. Ну ми бачимо, що команда з Нідерландів вже не змогла так сильно знущатися, як над Шахтарем моментами. Тобто це всього-навсього там за матч 18 ударів 5 площину, і в суперника 11 теж 5 площину. Но проблема в тому, проблема ПСВ, що вони в цьому матчі не змогли забити жодного голу. Тому Брест – це сенсація Ліги Чемпіонів, як на мене. Вони показують, що, ну, не маючи ніяких зірок в команді, можна будувати колектив, якщо правильно підійти до цього аспекту, до Ліги Чемпіонів, розуміти свої сили реально. І за рахунок чого можна досягати результату, за рахунок контратакувальної гри, якщо ти вмієш використовувати свої стандарти, ти можеш досягати результату в Лізі Чемпіонів як мінімум з рівними суперниками. Розумієте? І навіть з трішки сильнішими. Заради справедливості потрібно сказати, що тут Брест зіграв, ну, можна сказати, на балансі. Тому що до цього ми бачили реальний контратакувальний футбол. Тут ми бачили, що Брест там до 58 хвилин зміг нав'язати ну, свій футбол, зіграти компактно, але вже вище. Но все одно вертикально. Ми бачимо, що, ну, центр поля їм не потрібен. Вони, в принципі, четвірка атаки ми бачимо, чотири футболісти і всі інші на своїй половині поля. Але це все було компактно, вони перекрили, в принципі, весь атакувальний потенціал, перекрили Бакайоко і створили просто більше якісних моментів і забили свій один стандарт. Далі матч Брюге та Спортинга. Я тут деякі матчі все-таки не так детально дивився, тому що в мене був стрім матчу Шахтар Баварія, де я коментував гру, а всі матчі були о 22:00 фактично, тому більшість там і голи я не бачив, але переглядав м'ячі і Спортинга перший, і, в принципі, останній гол Брюге я теж бачив. Брюге тут перемогло, знаєте, от Спортинг десь поникло, тому що пішов їхній тренер в Манчестер Юнайтед. На ньому, в принципі, весь ентузіазм, я думаю, тримався. І тут ми вже бачимо, Дьокереш не забиває вже два матчі поспіль фактично в Лізі чемпіонів після відходу головного тренера. Ну і команда програє. По результатах, от Спортинг, подивіться, жахливо. Наскільки от тренер реально вирішував в цій команді. От вони обіграли Ман-Сіті, тренер пішов, команда ще десь там щось погромила. І далі Арсенал 1-5. В чемпіонаті два матчі проти, ну, якихось незрозумілих команд попрогравали. І Брюге 2-1. От вам наскільки важлива роль тренера. Але заради справедливості потрібно сказати, що це була рівна гра. Тому що, ну, Спортинг нічому не уступав. Якщо дивитися статистику, удари фактично рівна кількість. По XG Спортинг навіть перебив. Тобто я вважаю, що заслуговували, можливо, забити більше. Але наскільки, якщо подивитися, то, ну, і по XG, і по ударах Брюге просто що реально реалізував все, що в них було фактично з небезпечного, а Спортинг не достворив те, що міг би. Феєричний, ще один феєричний матч в цій Лізі чемпіонів, як і Аталанта Реал, так само і Лейпциг Астон Вілла. Дуже цікаво, тому що дві, знову ж таки, контратакувальні команди проти лідерів. Це Лейпциг, який максимально заточений на те, щоб закидати на Опенду, біжи, і ми щось і забивай, коротше кажучи, і Астон Вілла силова АПЛівська команда, яка вміє контролювати м'яч. І в цьому матчі вони намагалися це робити більше, ніж Лейпциг. Все-таки Лейпциг показав себе більше контратакувальну <laughs> команду сьогодні, більше другим номером грали, але це все одно була рівна гра. Та і матч так складався, що по-рівному команди грали. Перший тайм сказати, комусь перевагу віддати, ну ні. По рахунку 1-1 забивали хороші м'ячі. Такі Астон Вілла забила теж хороший комбінаційний гол в штрафній площі суперника з елементами АПЛівщини, де Воткінс верхову боротьбу виграє. Скида на Макгіна, і той розстрілює голкіпера, вже на третій хвилині Астон Вілла повела в рахунку. Забивав Опенда теж гол, ну, курйозний в якійсь мірі, але чисто гол РБ Лейпцига. Одним пасом Зайвальд закинув на Опенду, де захисники, от в цьому випадку в Астон Вілли, і Діого Карлос, і Торес, Пау Торес мали б цей м'яч просто вибивати. Або хоча б якийсь супротив давати Опенді. Це все відбувалося в зоні 14, ніхто за м'яч не зачепився. Один Опенда отримав вертикальний пас на 40 метрів. Голкіпера дестабілізувала та ситуація, що захисники не зреагували на цей верховий пас на нападника Лейпцига, і Опенда спокійно заходить, забивав пусті ворота. Курйозний гол, але це чисті м'ячі Опенда, які він має забивати. Якщо суперник тупить в захисті, ну ти маєш забити. Таке буває рідко з такими хорошими, якісними, організованими командами. І мені дивно, тому що Астон Вілла з Баварією так не помилялася. І виграла в підсумку 1-0, не пропустивши проти Баварки. А тут такі м'ячі, чесно кажучи, пускали. Ну, можливо, це фактор того, що вони дві рівні команди, і, в принципі, таке стається між ними. Але далі все-таки Астон Вілла перетиснула. І переволоділа, і перебила в якійсь мірі. Ну і результативніше зіграла, тому що забила швидкий доволі гол після передачі Тіліменса Дуран забив. Хоча через 10 хвилин і Лейпциг відповів. Знову ж таки, Опенда тут взяв участь в цьому епізоді, закинувши на дальню, де Баумгартнер замикав. Але врятувало Астон Віллу, врятував гол Роса Барклі. Я пам'ятаю його ще в Евертоні, він дуже талановитий був. Типу, говорили, що це ну прям по типу Еріксона, Медісона, от такий профайл, дуже такий технічний, з хорошим ударом, футболіст, центральний атакувальний півзахисником він грав раніше, зараз він уже, ну, напевно, там на закаті, він з запасу вийшов. Пощастило, забили з рикошету. Астон Віллі насправді дійсно пощастило тут забити в кінці, і вони вже відзахищалися від РБ Лейпцига. Тому логічним було завершення, що от і правильно, що в матчі двох рівних команд має хтось перемагати для того, щоб далі мати якісь очки. Астон Вілла, я вважаю, повністю поховала Лейпциг в цій Лізі чемпіонів. Вони повністю провалили цей турнір. Незважаючи на те, що вони нав'язали все-таки конкуренцію Астон Віллі, ЛЧ повністю провалено. Одна з найгірших команд із тих, які, можливо, знаходяться в топі. Ну і муки Інтера завершилися. Хтось їм все-таки забив і переграв цю команду з точки зору того, що Інтер, ну це була найкращий захист Ліги чемпіонів. Жодного пропущеного голу, вони жодного разу не програли, і це сталося проти Байера. Мені здається, що, знаєте, колишній тренер Колоса, Вишняк, 100% жодного матчу колективу Інзагі не пропускає. Він дивився це протистояння, я вам скажу, от еталонний футбол Вишняка, який він хотів побудувати. Я думаю, що по конспектам Інзагі Вишняк і працював в Колосі, і буде працювати далі. І ну, це реально, це те, на що треба дивитися зверху, тому що цей футбол, захисний футбол Інзагі і Інтера, він, в принципі, працює на найвищому рівні Ліги Чемпіонів, але не сьогодні, не в цьому матчі, де Байер все-таки був, заштовхав, давайте так. В принципі, все, що відбувалося в цьому матчі, Це максимально низька лінія захисту Інтера з намаганнями контратакувати. Ну і, звісно, позиційні атаки Байера, вони билися лобом об цей захист, били-били його і нарешті пробили тільки на 90-й хвилині. Мукієле забив, взагалі, захисник прибіг, забив, заштовхав. Там дійсно ж такий сумбурний момент був, і ну, Інтер при деякій ймовірності міг би і не пропустити. Але все-таки це сталося. Вони пропустили в матчі проти суперника, який ну, більше хотів, напевно, тому що в атаці Інтера не було 5 ударів, 0 в площину в першому, в другому таймі Інтера в атаці не було, подивіться. Перша поразка Інзагі в Лізі чемпіонів. І звитяга Хабі Алонсо, тут можна його відмітити. Він переграв тактика Інзагі. В Інтера, звісно, ставка була забити свій момент і далі захищатися, як вони захищалися при 0-0, але в цьому матчі їм не вдалося забити. Ми бачимо низьку позицію, в принципі, всіх футболістів, хоча на власній половині поля Інтер розташовується доволі широко, але в той же час і компактно. Ну і в Байера ми бачимо от два фланги. Теж трикутнички, вони намагалися як Аталанта проти Реала створювати. Аталанта в підсумку продавлювала, ну і Байер зміг продавити, хоча гол був такий сумбурний. Матч, в якому теж нічого видатного не сталося. Фаворит переміг, те, що й мало статися в протистоянні Зальцбурга та ПСЖ. Тут нарешті команду Луїса Енріке прорвало, вони змогли забити в першому таймі і вони допрацювали вже в таймі другому, щоправда, в другій половині, тобто виграли 0-3, забивав Гонсалу Рамош після скидки Хакімі, там фактично, не знаю, з сантиметра забивав вже Рамос цей м'яч, гол Мендеса і Дуе в кінці гри. Дуе зробив гол плюс пас, до речі, вийшовши на заміну замість Гонсалу Рамоша, там певна конкуренція є, але ну, жодного супротиву Зальцбург ну, теж провалив цю Лігу чемпіонів, я вважаю, як показує практика. Я думаю, що Динамо зробили, в принципі, те ж саме синхронно, але ну, моментів фактично 0, 0-15 XG, ПСЖ перебив, переволодів, розстріляв, переграв, принизив і заробив свої 3 очки і трішки покращив ситуацію в турнірній таблиці. Тому все-таки оце покоління Зальцбурга не найкраще. Як на мене, Зальцбург може набагато якісніше виховувати своїх футболістів і набагато краще реалізовувати їх. І головний лакмус – це, звісно, Ліга чемпіонів, де Лейпциг, де Зальцбург, сказати, що когось засвітив, ну хіба Глух і Конате, про них і до цього говорили, але в Лізі чемпіонів поки що ми бачимо не дуже складається. І матч Шахтаря та Баварії, окремий детальний 20-хвилинний огляд є на каналі. Ви можете його переглянути, де ми обговорювали причини програшу, причини взагалі провалу в Лізі чемпіонів Шахтаря. Розібрали всі пропущені голи. Чому так сталося? Як Шахтар прекрасно розпочав цей матч, і перший, і другий тайм непогано ми розпочали.
Тобто ви перегляньте обов'язково цей огляд, там всі висновки ми зробили. Коротко можна сказати, що ну, Баварія зробила те, що мала зробити, але якби не одне але, це наші індивідуальні помилки, які призводили до пропущених ключових пропущених голів. Ну а два останні голи в мене просто башку дах з'їхав, якщо чесно, знесло в мене його після цього, бо в мене дуже сильно згоріло від цих двох четвертого і п'ятого голу Баварії. Ну так не можна пропускати в Лізі чемпіонів. Це Шахтар робить те саме з ЛНЗ, з Інгульцем в УПЛ, а в ЛЧ з Шахтарем це робить Баварія. Отак я охарактеризую, в принципі, кінець цього поєдинку. Ну і коротенько оглянемо таблицю Ліги чемпіонів після матчів вівторку. Що змінилося? Ліверпуль без поразок, найкраща команда Ліги чемпіонів зараз. Байер разом з Астон Віллою, з Інтером, з Брестом. Ви подивіться, яка п'ятірка. Я б не уявив би, що там може бути Брест, Інтер, Астон Вілла і Байер. Це фантастика. Нижче є Барса, але вони ще не зіграли з Борусією. Баварія вривається в топ-8, але це ще поки. Їх можуть звідти вибити Арсенал. В принципі, більшість команд, які мають 10 очок, які ще не зіграли свої матчі. Аталанта втратила, да, ну, суттєво на них це не попливає. Я думаю, вони будуть там, у них хороша команда. Хто ще придбав? Дуже сильно втрачає Спортинг. От ми бачимо дві поразки поспіль. Це дуже сильно вдарить по них, я вважаю. Но мені здається, вони зможуть зберегти. За рахунок багажу тих результатів, які вони здобули, не виключено, що і за рахунок перемоги над Ман-Сіті, вони як мінімум збережуться в топ-24. Ну і, звісно, Брюгге, ми бачимо, повисилося в класі. Реал Мадрид вже в 24-ці, вже вище. ПСЖ заїхало сюди, друзі. ПСЖ під'їхало, розумієте? Тому ситуація доволі непогана. І Селтік ми бачимо 9. А низ турнірної таблиці повний провал Лейпцига. Це найгірша команда ЛЧ із тих команд, від яких ми хоч щось очікували в цій Лізі чемпіонів. По, наприклад, Зальцбургу, ну не дивно. Хоча в них є, наприклад, 3 очки. Це їхній молодший брат. Зальцбург – це молодший брат старшого брата Лейпцига. Тобто, ну, Лейпциг – це король цієї всієї структури Редбула. А Зальцбург – це їхній сателіт, <laughs> який більше грошей зараз приніс для них, що цікаво. Жирона, от шкода, вони непогано проти Ліверпуля зіграли, але тільки 3 очки. Навіть Шахтаря 4, розумієте, це вже якби Маріно Пушич може давати вітання і мені, і всім іншим критикам. Завтра на нас чекає друга половина поєдинків, друзі, тому буде огляд. Обов'язково не пропустіть його, підпишіться зараз на канал, поставте лайк, пишіть власні коментарі стосовно цієї Ліги Чемпіонів. Завтра на нас чекає, ну, із найцікавішого, це Ювентус Сіті. Я думаю, що Боруссія Дортмунд Барселона теж доволі цікаво. Ну, можливо, Арсенал Монако теж можна буде спостерігати за цим поєдинком. Ну і всі інші матчі ми з вами будемо розбирати. Тому я вдячний вам за перегляд. Всім до нових зустрічей.